Наш президент Зеленський досить різко висловився з приводу візиту словацького прем'єра Роберта Фіцо до Москви на зустріч з Путіним, сказавши, що цим повинні словацькі правоохоронні органи зайнятися. Ну, не знаю, чи повинні, чи не повинні, але точно це відносини зі Словаччиною остаточно зіпсувало. Але давайте спробуємо проаналізувати, а чия це вина, чий це провал? Що Фіцо поїхав домовлятися до Путіна про поставки енергоресурсів, газу, зокрема, а не домовляється з нами. Ну, він повинен з нами, по ідеї, домовлятися, тому що труба йде через Україну. Він, навіть якщо це російський газ, то він е- отримує його з української території. Так чому ми не домовилися з Фіцо? Я вважаю, це наш дипломатичний провал. Ми повинні були зробити так, щоб Фіцо домовився з нами. Тобто ми повинні були домовитися з ним, а не лишати йому опції їхати до Москви, до Путіна і скаржитися на нас, ставати повністю на сторону Путіна і е, розказувати, яка Україна погана, і просити на нас натиснути. Ну, звичайно, це мерзенно виглядає в тій ситуації, коли він поїхав на нас скаржитися, і фактично він асоціюється із країною-агресором. Але ми повинні були працювати з ним так, щоб він туди не поїхав. Ми повинні були його перевербувати на свою сторону. Нагадаю, що протягом чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років у Угорщині прем'єр-міністром був той, кого називають українофобом. Той, хто й зараз, Віктор Орбан. Але Україна не має жодних проблем з Угорщиною. Україна не мала жодних проблем з Орбаном. Чому? Да тому що дипломатія велася на високому професійному рівні. От тому Орбан і не став заперечувати ні проти підписання асоціації України з Євросоюзом, ні проти введення безвізового режиму. Хоча міг би, хоча маріонеткою Москви він був ще тоді. Але ми змогли налагодити такі стосунки з Орбаном, з його урядом, що ніяких е, великих, принаймні помітних скандалів не було. Зараз у нас е, будь-яка е, суперечка приводить до великого скандалу, фактично е, приводить до е, стану близького до розірвання стосунків. От е, ми з поляками маємо проблеми, е, чуть що там їхні фермери ручні е, блокують кордон. Давайте хай словаки заблокують, е, заодно угорці, е, і ще в Румунії, е, не дай Боже, таки виберуть е, путінського кандидата, і все. І залишається тільки морський путь. А якщо е- і тут піднатиснуть, ну це ж не дипломатія, це просто жах, якщо е- сказати відверто. Е- це наш провал, що е- Фіцо поїхав до Путіна.